Wish that I could stay in this moment forever, so I can hold you in my arms. I will carry you on my shoulders as long as I'm able. Scare the monsters under your bed. Deep and abiding liking for you is all I need. Until my heart gives in, I will do everything I can for you.
Є у мене ось така наклейка ю ей. Привезла я з України, в Епіцентрі купляла перед поїздкою друзям і нам взяла. Хочу приклеїти он десь там. Приїхали ми в Walmart по мікрохвильову пічку. Потрібен нам клей дитині. Ось такий хочу клей олівець взяти в стіку. Ось цей за долар дев'яносто чотири візьму. Пішла по клей і загубила своїх хлопців. Вони десь пішли по мікрохвильову, а я хочу пластилін знайти. Знайшла я плейто, цілу стійку, навіть не знаю, чи брати поштучно по п'ятдесят чотири центи, чи взяти цілу упаковку. Ось таку можна взяти за п'ять сорок чотири, або ось таку за три сорок сім. Я такі в Україні купляла дитині. Це визначилося. Беру ось цей яскравий набір, там є його улюблені кольори. Буде дитина тішитися. Ось знайшла мікрохвильову піч за п'ятдесят п'ять доларів, за сімдесят доларів і за дев'яносто вісім ота така. сімдесят сім, тут уже подорожче і великі вони. За двісті дев'ятнадцять, сто вісімнадцять, шістдесят дев'ять, за п'ятдесят п'ять доларів. У Walmart ми купили ось таку мікрохвильову піч. Зараз покажу, куди ми її тицнули. Мікрохвильову я а, помістила там в куточку. Я надіюсь, вона тимчасово там буде. З часом ми купимо Якісь полички, і ось сюди її перекладемо або туди, бо вона дуже багато місця займає. Я не люблю, коли так все закладено технікою дрібною. От у мене в Україні тільки кавомашина і чайник невеличкий е, були на поверхні, а вся інша техніка була захована. Тут же я не маю де е, помістити, то воно так все в мене не складено. А там взагалі оті покупки з Костко валяються. Планувала гриль і блендер запхати ось сюди, але там уже місця немає. Ось, я туди помістила блендери і соковичавницю, які дісталися нам від Польки. В Україні також кухня відкрита і разом із столовою зоною, але якось місця побільше, шафи глибші, і було куди всунути ту техніку, не було все так завалено на кухні. Тут тісненько, але нічого, наступного року буде вже більше, щось краще. Хочу показати вам, який подарунок Тимко приготував для свого тата. Завтра день батька. І он Тимко намалював свого тата. Дуже красивий тато. Вушка намалював посмішку і тато написав. Молодець. Він, до речі, дуже гарно почав писати. Як англійські букви, так і українські. Он у нас там стоять прописи. Я показувала в Костко похожі. І раніше ми купляли йому теж ось такі прописи, вони витираються. Також коштують дев'ять сорок дев'ять. Дуже подобаються вони нам. Він часто займається. Він часто тут пише, всякі лабіринти, завдання тут є. Йому подобається. І мені подобається те, що дитині таке подобається. А тут його книга про тата і про нього. Вони читають цю книгу кожного вечора. Замовляла ще, коли ми в Україні були. Тимко читає її тільки своїм татом, кожного вечора здебільшого. А зі мною читає «Мед для мами», книгу від Абаба Галамага. Ідемо з Тимком поповнювати картку. Нам потрібно сьогодні багато одягу попрати. Взяли двадцять доларів. І зараз он там, в тому будиночку, ось в тому будиночку, в автоматі поповнимо нашу карточку. Він, як завжди, біжить на свій улюблений острівець, такий пірс біля річки. Їх тут декілька штук.
Ось там наш будинок, бачу нашу машину. Там є ще один такий острівець. О, і зараз покажу вам басейн. Ми там тільки один раз були, тому що то у нас не було купальників, то погода погана. А ось і наш е- басейн. Такий невеличкий. Сьогодні погана погода, прохолодно і людей немає. А ні, є одна дама, яка вирішила сьогодні відпочити. А там зразу протікає річка і навпроти наш будинок. Острівці такі. Ідемо поповнювати картку. Ось і сам автомат. Зараз поповнимо на двадцятку і біжимо. Нам потрібно цілу гору одягу брудного перепрати. Точніше, як нам, машинці. Сьогодні день батька, і я хотіла приготувати Спартак. Це улюблений торт нашого татка, але у мене немає міксера. В кладовці ми знайшли ось такі вафлі із польського магазину і згущенку. І приготуємо з Тимком для татка отакий торт. Гарненько прикрасимо зверху полуницею, і буде ось такий сюрприз. Наш тато і таке полюбляє. А тут, до речі, готуються тефтелі на такій морквяно-цибулевій подушці. Все, до речі, із морозильної камери. Це заготовки, які я готувала раніше. Зараз воно трішечки розморозиться. Я оберну тефтелі і залию це томатною такою пастою. І під кришкою воно собі так буде готуватися на маленькому вогні. А на обід ми приготували для татка чебуреки, також із морозильної камери. Я робила заготовки раніше, навіть є відео на каналі. Так що ми сьогодні нашого тата балуємо. Ціна вафельних коржів п'ять доларів, а згущенки чотири. Прикрашу ще полуницею і трішечки нутеллою так полию полуницю. Ось так ми прикрасили наш торт. Зверху помастили корж нутеллою, порізали декілька полуниць. Отак зверху покапаємо, і наш торт готовий.